Пшик до носика, сопельки з носика.
Сьогодні українці зможуть побачити перше повнолуння 22-го року. Я вас з цим вітаю. Добре це чи погано, як це впливатиме. І погода, і луна, і все на світі. Антон Пшеничний знає, він і погоду, і повнолуння зараз випробує на собі.
Доброго ранку тобі, то.
Давай то, що там?
Колеги, доброго ранку. Ну, давайте почнемо з погоди. Традиційно холодно, дуже холодно на вулиці. Неля правильно сказала, дме неймовірно. І що небезпечно, дороги, ну, принаймні в столиці, дороги розчищають, а під ними на тротуарах, це вже точно, ожеледиться, тому будьте обережні. Якщо у вас є льодоступи сьогодні, діставайте їх, беріть з собою на роботу, там, на навчання і так далі. Ну, трошки обезпечити себе варто сьогодні. І в Києві також варто бути обережними через дуже сильні пориви вітру. Мені здається, що у сьогоднішнього вітру є абсолютний шанс побити історичний рекорд. Історичний рекорд зафіксували у 1881 році аж, і він тримається вже стільки років. 25 метрів на секунду тоді зафіксували. Чому взагалі говоримо про те, що цей рекорд може бути побито? Тому що 4 дні тому другий показник побили все ж таки. Тобто 4 дні тому 23 метри на секунду зафіксували синоптики. До цього другий показник був 21 метр, це був 1966 рік, тому будьте дуже обережні. Згадаю, звичайно, я і про погодні рекорди. Так, найтепліше за всю історію погодних спостережень в столиці було у 2007 році, плюс 9, а ось мінімум зафіксували мінус 27 у 1950 році. Зараз на вулиці ще темно, і можна було б роздивитися ось той місяць, який тут над нами десь має бути, але похмуре, похмуре небо, не можемо побачити, як місяць майже повний. Дійсно, сьогодні ввечері, саме 18 січня, можна буде побачити першу повню 2022 року. Називають її дійсно вовчим місяцем. І вважається, що на повний місяць не можна робити якісь хірургічні операції, починати курсове лікування. Такі дні не дуже сприятливі для косметологічних процедур. На повний місяць варто стежити за собою, за своїм здоров'ям, уникати конфліктів, не бути агресивним. Взагалі, саме сьогодні якраз люди і можуть бути дещо тривожними, агресивними саме через вплив от першої повні 2022 року. Можуть бути дратівливими і так далі. І ще водночас все це підсилює те, що сьогодні у нас буде магнітна буря. Вона середньої важкості, але вона не тривала, вона діє саме сьогодні, така буря одноденка, сконцентрована саме на 18 січня. От, тому Найбільше, як завжди, від неї будуть страждати метеозалежні люди, люди поважного віку і ті, хто страждають, хто мають якісь хронічні захворювання. Зменшити негативний вплив цих двох явищ, які вкупі сьогодні на нас будуть діяти, можна все ж таки, лікарі радять зменшити на себе вплив таким чином. Можна зробити сьогодні зарядку, але робити її без, скажімо так, фанатизму, без перенавантажень. Сьогодні краще більше часу проводити на свіжому повітрі. Якщо працюєте в офісі, виходьте на вуличку чи на балкон, періодично трошки подихати свіжим повітрям. Пийте багато чистої, негазованої води та трав'яні чаї. Також медики радять відмовитись від споживання якоїсь такої жирної їжі, дуже такої якоїсь шкідливої. При цьому алкоголь і кава мають взагалі сьогодні бути табу. Ну і, звісно ж, не стресуйте. Хоча всі ці поради, краще їх дотримуватися щодня. Медики, в принципі, так і радять і кажуть про те, що якщо їх щодня дотримуватися, то жодна магнітна буря вас тривожити не буде. А от що буде тривожити українців, про це ми будемо говорити після 7:30. Якщо говорити конкретно, будемо говорити про те, про можливість або, точніше, неможливість оплатити якийсь товар картою. Товар в звичайному магазині, на ринку або в кіоску. Чи взагалі має продавець надавати клієнту таке право в обов'язковому порядку, чи є якісь штрафи, як взагалі добитися, щоб таке право у вас було? Про все це після 7:30. Колеги, дочекайтеся, вам слово.
Тох, ти зараз на таку депресію людям наговорив, знаєш, я тобі ще зараз доповню, що за 2 дні ретроградний Меркурій до кінця лютого, і все, можна на вулицю не виходити в принципі, до весни сидіти, чекати як бабак. Але, є єдине але, в принципі, якщо ми всі разом взялися за руки, Неля, дай руку.
То нам краще.
Антон, дай руку.
<laughs> Да, давай, ти руку в той.
Ну, дай руку, покажи. Все, все, ми разом тримаємося так і далі отак доходимо до двері, де маємо вийти на вулицю. Там руки розчіпляємо і йдемо. І з цим теплом йдемо на вулицю. Ну, тільки так виживемо, ну я не знаю як. Спасибі, Антон Пшеничний. Ку-ку, я Єгор Гордієв. Дякую за перегляд цього відео. І долучайтеся до соціальних мереж «Сніданку» у Фейсбуці, в Інстаграмі. Ставте питання, пишіть коментарі, я все читаю.